У дві тисячі двадцять першому році послугами різних транспортних компаній Естонії скористалися сто двадцять сім мільйонів пасажирів. З них сто шістнадцять мільйонів пасажирів скористалися автобусами, трамваями або тролейбусами, найпопулярнішими видами громадського транспорту в Естонії. шість мільйонів людей діставалися з одного пункту в інший поїздами. два і чотири мільйона поїздок було здійснено внутрішніми морськими маршрутами Естонії. Якщо ви щойно приїхали до Естонії або ще тільки плануєте свою подорож сюди, одне з найперших запитань, яке у вас найімовірніше виникне, як дістатися з однієї точки країни або міста в іншу. В Естонії існує розвинена система громадського транспорту, яка гарантує можливість пересування як усередині міст і повітів, так і між містами. Маршрути громадського транспорту можуть доставити вас на чудові естонські острови, до похідних стежок і багатьох інших місць. Громадський транспорт у містах. Міський транспорт Естонії організовано по-різному у всіх містах. У деяких містах, наприклад, у Талліні, громадський транспорт безкоштовний, якщо ви зареєстровані як житель міста. Детальніше про реєстрацію як жителя міста можна дізнатися на сайті Талліна у розділі інформації про квитки. Щоб скористатися безкоштовним проїздом, вам необхідно мати проїзну карту Ühiskaart і реєструвати її для кожної поїздки. Проїзні карти можна купити в R-кіоску, поштових відділеннях та іноді на інформаційних стійках продуктових магазинів. В інших великих містах, таких як Тарту і Пярну, ви також можете використовувати проїзну карту для купівлі квитків на міський транспорт. Цим способом можна скористатися, якщо вам потрібно купити квитки і в Талліні. Зверніть увагу, ви можете використовувати одну й ту саму картку в декількох містах Естонії. Інший спосіб отримати квитки на міський транспорт – купити їх за допомогою мобільного телефону або в автобусі. Щоб ознайомитися з розкладом міського транспорту у великих містах, відвідайте сайти, показані на екрані. Поїздки між містами та інші маршрути. На сайті tepilet крапка і і можна знайти автобусні маршрути і розклад більшості міжміських ліній в Естонії.
Крім міжміських ліній, в Естонії також є безліч невеликих ліній всередині повітів. Більшість із них безкоштовні, але завжди перевіряйте це перед поїздкою. Наприклад, повітові лінії в Хар'юмаа не безкоштовні для більшості дорослих. Розклад повітових ліній можна подивитися в автобусах, на вище зазначених сайтах і на автовокзалах. Крім автобусів, в Естонії є зручна залізнична система. Потяги помаранчевого кольору, в народі їх ще називають морквинами, курсують між великими містами, такими як Таллін-Тарту, Таллін-Нарва і Таллін-Вільянді. Але вони також з'єднують невеликі міста та селища Естонії. Дізнатися більше про маршрути поїздів, подивитися розклад і купити квитки на поїзди можна на сайті elron крапка e e. Якщо їдете на естонські острови, такі як Сааремаа або Хіюмаа, ви можете отримати додаткову інформацію про транспорт на сайті praamid крапка e e. Якщо ви подорожуєте на Рухну або інші невеликі острови, ви можете отримати додаткову інформацію про транспорт на сайті tuuleliinid крапка e e. На всі ці острови ви також можете дістатися паромом на особистому або орендованому автомобілі. Загалом, система громадського транспорту в Естонії досить хороша, особливо у великих містах і між ними. Дістатися до більш віддалених районів Естонії іноді буває складніше через невелику кількість щоденних рейсів. Більш детальну інформацію можна знайти на наступних сайтах. Громадський транспорт у Талліні транспорт крапка таллін крапка e e. Громадський транспорт у Тарту тарту крапка пілет крапка e e. Громадський транспорт у Пярну парну крапка пілет крапка e e. Залізнична інформація елрон крапка e e. Квитки на автобуси далекого прямування тепілет крапка e e. Квитки на пасажирський пором праамід крапка e e або тулеліїнід крапка e e. Бажаємо вам приємних подорожей Естонією. Не забудьте подивитися наші інші відеоролики про облаштування в Естонії.